Спринтом, тобто бігом на короткі дистанції шістдесят, сто та двісті метрів займається чотирнадцятирічний вихованець спортшколи «Колос» Олексій Кривов'язюк. У легкій атлетиці, розповідає, чотири роки. Спершу, каже, займався у спортивній залі рідної тринадцятої школи, опісля перейшов до «Колоса». За чотири дні до повномасштабного вторгнення Олексій виборов титул чемпіона України.
Чемпіон України ось в лютому взяв шістдесят метрів перший розряд, на двісті метрів теж перший розряд. Ну, там чуть-чуть не хватило до кандидата, кандидата майстера спорту. двадцять четвертого числа, саме перший день, я поїхав в село, ну, бо трошки страшно було. Тренувався в селі, біг крос, ну, щоб не потеряти форму. Ну, старався, щось там качав ноги, пробував, присідав, там, ну, мені це потрібно.
Із династії спортсменів одинадцятирічна Настя Обертинська з Вінниці. У легкій атлетиці два роки і вже має третій юнацький розряд. З початку активних бойових дій, каже, тренувань не залишала, втім повноцінно займатися вдома не вдається. Вже місяць, каже, як спортшкола відновила тренувальний процес. Сьогодні на тренуванні пробігла дистанцію у шістдесят метрів. Її, каже, подолала за вісім секунд.
Я дуже люблю бігати бар'єри та стрибати в довжину. Я стрибаю в довжину чотири метри двадцять три сантиметри.
Руслан Єременко тренує спортсменів, яким до десяти років. Коли Росія вторглася в Україну, його вихованці займалися дистанційно. Згодом тренування відновили.
Очень все скучали и очень радуются, что начался тренировочный процесс, возобновился.
Дуже всі сумували, задоволені, що розпочався тренувальний процес. Ніхто не пропускає занять і навіть новачків у групу привели.
Все с удовольствием ходят и приводят и новых детей.
Сьогодні новенький хлопчик прийшов.
Сегодня пришел новый мальчик. Сейчас у меня десять человек, в основном все из Винницкой области.
Зараз у мене десять спортсменів, в основному з Вінницької області.
Легкоатлетів з десяти і до двадцяти трьох років тренує Петро Сарафенюк. Каже, нині його команда не в повному складі. Частина спортсменів виїхала за кордон.
Вони тренуються за планами, вони скидають відео, фотоотчоти, але ну, поки що вони тренуються якби самостійно, ну, під моїм доглядом.
За кордоном нині третина вихованців спортшколи, каже заступниця директора закладу Алла Гарницька. Водночас до Вінниці приїхали спортсмени-переселенці з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, Харківщини, Запоріжжя.
Багато дітей з батьками виїхали такого якраз молодшого віку за кордон. Ми нараховували по тренерам, у нас більше п'ятдесяти дітей.
Перш ніж відновити у школі тренування, каже Гарницька, провели моніторинг локацій, обрали ті, поблизу яких є бомбосховища. Поки в країні триває заборона масових спортивних заходів, акцент зробили на тестуванні, завдяки якому фіксуватимуть показники кожного окремого спортсмена. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.